Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Пограємо в мовленнєву гру. Правила гри такі. Слухаєте запитання, якщо знаєте відповідь, гучно плескаєте в долоньки та говорите відповідь. Скільки ніг у карася? У карася немає ніг. Скільки крил у порося? У порося немає крил. Скільки ніг у котика? У котика немає ніг, в котика лапки. Скільки крил у індика? У індика два крила. Скільки рук у їжака? У їжачка лапки. Скільки олівців в порожній коробці? В порожній коробці їх немає. Наступна гра «Знайди потрібно». Пропоную знайти в кімнаті предмет за описом. Знайди те, що червоне, кругле і соковите. Далі те, що м'яке, але це не іграшка. Наступне завдання – відповісти швидко на запитання. Наприклад, чим схожі та чим різняться віник та совок? Віник підмітає, совок збирає сміття. На вербі виросли дві груші. Хлопчик зірвав одну. Скільки залишилось груш? На вербі не ростуть груші. Що існує, але його не можна побачити. Повітря. Чи тварини мають знання? Тварини не мають знань, вони знають команди. І наостанок намалюємо малюнок із закритими очима, по черзі із дорослими, малюючи частини малюнка. Наприклад, малюємо кота. Ви малюєте тулуб, а мама голову, тато лапи, ви хвіст, мама вуха, тато очі, ви вуса. Чекаю фото ваших смішних малюнків. До зустрічі!